Максим Рильський, мова, як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морській. немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнень, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник. Достигли овоч у Грінченкай далі. Не майте гніву до моїх порад, І не лінуйтесь доглядати свій сад.